Хто вмирає в боротьбі, в серці живе навіки. У Хмельницькому на Майдані Незалежності уже вдруге відбулася фотовиставка портретів родин загиблих героїв. Нині на головній площі зібрали понад чотириста портретів. Це у сотні разів більше, аніж минулоріч. Організатори кажуть, створили такий проєкт, аби показати особисті історії загиблих через фото, тим самим нагадуючи усім українцям про страшну ціну нашої незалежності.
Сьогоднішня фотовиставка «Хто вмирає в боротьбі, в серцях лишається навіки» – це місце вдячності, це місце, аби ми згадали кожного і кожну, подякували їм за вірність присязі, за вірність українському народові, за їхній подвиг.
Біля одного з портретів зустрічаємо пані Марію. На фото зображений її син. Він військовослужбовець морського флоту. До окупації півострова служив у Криму, а після приходу ворога перевівся у місто Очаків. Загинув Володимир у перший день повномасштабного вторгнення. Він перебував у штабі своєї частини, коли ворог зрівняв її з землею.
двадцять четвертого лютого в шість п'ятдесят ранку він, їх викликали в штаб о другій годині ночі.
Садовника Тараса, Садовського Едуарда, Сидорчука Владислава, Слотюка Андрія, Стасюка Богдана, Топчака Ігоря, Володимира, Осадчука Андрія, Яробця Максима, Якубовського Назара, Чабана Володимира, Грачука Андрія, Коваля Володимира, Жижука Руслана, Вишневського Микиту, Дикунця Богдана, Ярошенка Вадима,
І в шість п'ятдесят ранку сім ракет розбили штаб. Він був на евакуації в Лівії кораблем Костянтин Ольшанський, наших українців, які тоді попали, коли Лівія була у вогні. Пройшов всі тортури <laughs> на Севастополі, на озері Донузлав, на тому ж самому кораблі Костянтин Ольшанський.
Одразу погодилася на пропозицію взяти участь у фотовиставці й пані Ірина. Жінка на війні втратила єдиного сина Олександра Франчука. Чоловік боронив нашу землю на Курщині.
Мені кажеться, потрібно робити такі заходи, щоб всі помнили, навіть в кого й немає такого горя, щоб всі помнили і згадували про наших хлопців.
Разом із донькою до портрета чоловіка прийшла нині й Діана. Її коханого війна забрала три роки тому. Жінка ділиться. Попри те, що дуже важко кожного разу проживати біль втрати, але пам'ять про чоловіка повинна жити.
Ці дні пам'яті, вони надзвичайно важливі, адже потрібно пам'ятати, заради кого, заради чого ми взагалі тут збираємося, заради чого вони загинули.
Юрощука Мирослава, Микульця Івана, Чагарова Дмитра, Нескородженого Ростислава, Затоковенка Василя.
Крім того, учасникам виставки вручили сертифікати, які засвідчують передачу фотодокументів Національного архівного фонду до обласного архіву задля наповнення колекції в пам'ять про полеглих захисників, аби їхні подвиги не були забуті ніким та ніколи. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.